Я рада вітати тебе на каналі Тренера з постави. Мене звати Інеса Моргунова, я проводжу онлайн-проекти «Королівська постава», про тіло, про мозок, для того, щоб покращити якість твого життя через регулярний, кайфовий, приємний рух і закохатись в своє тіло. Моя спеціалізація – це робота з хронічним болем, робота з поставою і робота з прийняттям свого тіла. Сьогодні я проведу для тебе коротенький комплекс, а зареєструватись в закритий проект більш системними і комплексними тренуваннями ти можеш вже зараз. Усі деталі читай в описі під відео. А ми розпочинаємо. Перша позиція, права нога витягнута перед собою, ліва лежить ззаду, позиція Z-set, права долонь в опорі. Лівою рукою ми виводимо вверх, підйом на видиху, підкрутив трошечки таз на себе, не провалюючи таз вперед, ми відчуваємо на видиху, на вдиху опускаємось вниз, на видиху підйом вверх, на вдиху опускаємо таз вниз. І тепер на видиху підйом, і ми додаємо перекат на ліву сторону, витягуючи праву руку вверх, опускаємо знову праву вниз і сідницями на підлогу. Ще раз лівою рукою малюємо на півколо підйом, перекат лівою рукою вниз, правою рукою вверх, праву долонь в опору, плечі відтягуємо до лопаток, не скорочуємо шию, опускаємось. Ще раз лівою рукою починаємо рух, права в опорі, лівою рукою робимо перекат, права зверху, вниз. І лівою рукою завершуємо рух. Ще раз вверх підйом, розкрили грудину, ліва рука зверху, перекат на ліву сторону, плечі вниз, знову на праву сторону і опускаємо сідниці. Останні два повторні підйом, перекат вниз, на одну сторону, на іншу. І опустили сідниці. І останній на видиху підйом. Лівою рукою робимо перекат, права рука зверху накриває нас, права рука в опорі і лівою завершуємо рух. Змінюємо положення і змінюємо його через перекат в кульшових суглобах. Витягуємо руки перед собою і на видих робимо перекат в ліву сторону, вправо, вліво перекат, вправо. І звертайте увагу на те, щоб рух був виконан завдяки кульшовим суглобам, а не перекатом і скругленням у хребті. Ви маківкою тягнетесь вверх і саме на сідничних бугорках робите динамічні постійні перекати. 4, 4, 3. 3. Якщо відчуваєте, що завалюєтесь на копчик назад, повертайте просто вагу тіла на сідалічні бугорки і робите перекат через них.
1, 1. Залишайте ліву ногу перед собою, праву забираєте назад і робите підйом через верх, вимальовуючи коло правою рукою, лівою тиснете на підлогу. Видих, підйом. І тепер робимо перекат правою рукою вниз, ліва зверху вас трошечки накриває. Опускаєте, таз підкручен вниз, сідницями торкайтесь. Звертайте увагу на положення тазу, щоб на моменті підйому не було прогину надмірного. Можете навіть трошечки відчувати прогину надмірного. Можете навіть трошечки відчувати розтягування по передній лінії стегна. А вниз. Вниз. Опускаємось. Ще. 4. Підйом. Підйом. Вниз. 3. Правою рукою розкрили, зробили перекат, довели руку зверху. І ще по два повторення вверх. Перекат. Перекат. Опустили. 1. Вниз. Вниз. Торкаємось сідницями підлоги. Лягаємо на правий бік. На правий бік зараз буде дуже приємний рух. Праве стегно в опорі на підлозі. Лівим коліном торкаємось поверхні перед собою. Руки витягнули перед собою і виїжджаємо лівою рукою трошечки вперед. Дивіться, ви можете у повітрі рухатись, видих, а можете прям долоню по підлозі ковзати. І ви відчуваєте, що верхня половина тіла, да, ліва половинка тіла у вас якби з'їжджає трошечки вниз, і ви її повертаєте назад. З'їжджає трохи вниз до себе. 6, 5. І ви ніби масажуєте одну половину грудного відділу хребта відносно іншої. 2, 2, 1, 1. Тепер цією ж рукою ви розкриваєте грудину вверх, робите перекат і забираєте вниз. Перекат вверх, вниз. Перекат через верх, перекат вперед. 2. Вперед повернули. 1. Забрали. І ви дорозкриваєте грудину. Можете повністю розкритись і прям лягти лопаткою на підлогу. Можете не до кінця вести цей рух, буде залежати від простору, який вас оточує. Якщо у вас багато місця навколо вас, ви можете повністю дорозкрити грудину і буде приємний такий розкриваючий рух. Ми відштовхуємось долонями від підлоги і лягаємо на протилежну сторону. Ліва. Так. Правою вперед. І тепер ми правою виїжджаємо трохи вниз, вверх. Да? Ще раз ми лежимо і з'їжджаємо правою рукою вниз до себе. Правою поверх лівою до себе. Правою поверх лівою до себе. І на цьому моменті ви ніби праву половину тіла масажуєте відносно лівої.
4. Праве коліно торкається підлоги перед вами. 3, 2, видих. 1. Дорозкрили грудину. 4. Повернули. 3. Повернули. 2. Повернули. 1. Повернули. Відштовхнулись від підлоги. Залишаємось в опорі на колінах, позиції на колінах. Таз підкручен, дві долоні поставили на потилицю, тиснемо потилицю в долоні, долонями в потилицю, щоб не було протракції і не виїжджала голова вперед, а нейтрально зафіксували. І виконуємо боковий нахил в праву сторону, підйом вліво вдих. І можна видихати зі звуком, щоб не було натужування на тазове дно. Це дуже важливо. Ми в королівській поставі обов'язково працюємо з диханням і з синхронізацією діафрагми і тазового дна для того, щоб не давати цього тиску і натужування. Підйом. Щоб не ослаблювати м'язи, да, тазового дна, глибоку мускулатуру. Тому що здоровий тонус м'язів, які утримують внутрішні органи, це запорука нашого жіночого здоров'я, тому це дуже важливо. І тепер ми опустились вниз і внизу робимо скруточку вліво, підйом вверх, вправо, ротація на себе вверх, вліво, скрутка, скрутка, підйом. В праву сторону, скрутка у грудині, розкрутились, підйом ще раз вліво, скрутка, скрутка, права сторона, скрутка, скрутка, вверх. Чудово. Виводимо руки перед собою, ставимо в опору, долонями штовхаємо килим від себе і скругляємо грудний відділ. Рухаємось назад. І у розгинанні рухаємось вверх. Рухаємось назад. І у розгинанні рухаємось вверх. Ще раз рухаємось назад. Розгинання вверх. І два рази. Розгинання чудово. І тепер навколо себе, ніби ваш хребет вимальовує коло навколо себе. 3, 2, 1. Інша сторона. 3, 2, 1. Вверх. Чудово вийшли сідницями до п'ят. Розкрились сегмент за сегментом, впираємось долонями в коліна і грудиною ніби простір навколо. Промальовуємо, ніби ваша грудна клітина – це великий такий пензлик з фарбою, який хоче профарбувати весь простір навколо вас. 2, 1. Чудово. Ми робимо підйом, стопи вниз, навшпиньки вийшли, залишились в опорі на підлозі, де коліна розкриті. Якщо не вдається, то ви просто не вдається повністю поставити стопи, то ви можете розгойдуючими рухами рухатись, да, вперед, назад. Кому вдалося, ви впираєтесь правим плечовим, да, правою плечовою частиною у праве стегно і від нього розкриваєтесь вліво. Лівою половиною впираєтесь, розкриваєтесь в праву сторону. Правою половиною впираєтесь, розкриваєтесь вліво. Лівою половинкою впираєтесь, розкриваєтесь вправо. Правою впираємось, розкриваємось вліво. Лівою впираємось, розкриваємо вправо. І ще раз правою. Вліво, лівою через верх. Добре, сідаємо на підлогу і праву ногу до себе. Робимо вдих. І на видих опускаємо долоні до грудної клітини. Дякуємо собі за виконану роботу. Сподіваюся, вам було приємно, ви трошечки збадьорились, прокинулись або навпаки робили ввечері і розслабились, заспокоїли свою нервову систему і отримали тілесно приємні відчуття. Я чекаю вас в інтенсиві «Королівська постава» для більш глибокої роботи. Усі деталі в описі під відео, а також в моєму інстаграм або телеграм-каналі, де більше регулярної, швидкої щоденної інформації, натхнення від мене і усі анонси закритих програм, а також безкоштовні фішки для вас. Дякую і до зустрічі на наступному тренуванні. Буду вдячна за лайк, репост і коментар для того, щоб просувати мій канал. Це моя велика мрія і бажання зробити його доступним для багатьох і відомим для багатьох, тому що він дійсно корисний і допомагає людям.